Я змалюю. Мене чути? Друзі, всім привіт! Ми тут йшли по вулиці, гуляли, вирішили зняти огляд на дуже незвичайну каву. Тобто у нас незвичайне місце і незвичайна кава, і незвичайний огляд. У нас сьогодні Кенія Пібері. Що таке Пібері? Це, коротше, це мутація, називається Пібері. У нас є кавовий кооператив, Барагві називається. Він в регіоні Кіріньяга, Кенія знаходиться. Там багато фермерських господарств, але не суть. І цей кооператив збирає каву і відправляє її. Ну, логічно, да, що ще роблять фермери в Кенії кавові. Але є мутація, і там 1% зерен, всіх зерен, це от самі ці пібері. Що це таке пібері? Це кавове зерно, коли склеються дві половинки, вони буквально як горошина. Не те, що ви ж знаєте, у нас є кавова ягода, в ній зерна і там дві половинки. А пібері — це мутація, коли ці дві половинки склеються, і у нас виходить таке щось закруглене, одне зерно, грубо кажучи. Оце воно і є. І от їх дуже мало. Відсоток там. І це, звичайно, впливає на смак. Я не пив, не знаю, але чув, що це просто щось пушечне, неймовірне. За тілом, за дескрипторами, дуже незвично. І при цьому це просто мита обробка, нічого, ніякої анаеробки, ніякої там натуральщини. Звичайна мита Кенія. Ну як звичайна, мутована мита Кенія. Коротше, п'ємо. Таке ніби закруглене, схоже на робусту, якщо чесно. Просто кругла, рівна полоска, реально як робусняк якийсь. Але це не робуста, це арабіка, звичайно. І дуже незвичайна. Я вже трошки відчув аромат через клапан. І я не знаю, як його описати. Я не можу відкрити. О боже мій. Вообще жесть. Пахне неймовірно. Варимо воронку. Рецепт простий. 20 грам кави, 300 води, 3 вливання плюс блум. Стандартний, стандартніший рецепт. 23 кліки, вода невідома. <laughs> Вода невідома. А води багато чи ні? Чого, дивись. Я так от беру. Робимо все, що можемо. В принципі, можна було б з термосу заливати. Ой-ой-ой. Вода. Якісь там позорні 80 щось у нас виходить. Так, час пішов. Показуй, диви.
До кінця долив?
Да. Ну, 80 градусів це можна з цим працювати. Ми ж варили каву на таких температурах, нормально було. Коротше, є думка трошечки змінити рецепт, якось більше перемішувати, да, вище заливати, щоб кава більше перемішувала, щоб більша екстракція була.
Бо якщо варити як зазвичай, воно буде трошки недо екстракт.
Не факт. Може і нормально.
Не факт, да, але може бути. Коротше, ми перестрахуємося, будемо робити менше.
Можна дати протекти.
Да-да-да, я зараз чекаю. Даємо протекти, високо вливаємо, і менше, і більше, і менше вливання робимо. Ну, самі вливання менше, а їх робимо більше, самих вливань. Коротше, отак от десь. Прям. Що-то типа. Кажу, я брав пачку через клапан, я навіть не натиснув, через клапан аромату, він просто по носу як вдарив. О, давай ще не 300, а 250 бахнем. Ще й не 300, 250. Тобто у нас 20 грам кави, 250 води. Знову ж таки, температура. А хто його поцарапав вже? Чи він побився, чи що це таке?
Двох
А, ні, то взагалі щось. Потьоки такі. Все, вже нема царапин. Відчуття, ніби я п'ю якесь дуже жирне молоко. От за текстурою кава саме така. Вершкова, тягуча, сиропна. При цьому смаку ягоди, полуничка, смородина. Незважаючи на те, що в нас було 80 градусів температура, вийшла дуже круто, прям смачно. Офігенно. То буде кава. Вона не гаряча, можна все виливати. Будь ласка. Текстура ніби жирне молоко якесь п'єш. Таке 3,2. Класно, да, дуже крута. У нас взагалі в радіокаві відношення до Африки таке специфічне, я б сказав. Якщо у нас є Ефіопія, то у нас багато Ефіопії, там 3 лоти десь. Якщо Африка, теж там мінімум 2 лоти. У нас є якась більш дешева смачна Африка, є якась дорога, цікава і унікальна.
Ожина є.
Оце унікальна. Це взагалі мутація, блін. Це дуже унікальна кава.
Ожина є.
І прикольно, і за смаком, і за текстурою, і за всім.
Ожина.
Вона відповідає просто званню унікального лоту Кенії в нашому асортименті. Супер, офігенно.
Кажу, ожина є.
Ожина, ну звичайно, це ж в Африка це таке, смородина, ожина, якщо там немає, ой, Африка, кажу, Кенія. Якщо там немає ожини смородини, це, скоріше все, не Кенія. Або якась дуже цікава Кенія. Ну, коротше, вона часто там є, тут теж присутня.
Щастя, здоров'я, підписка, лайк.
Але, да, просто за те, що тут є тіло, я її можу взагалі, не знаю, щасливий, що вона є. Коротше, крута кава. Щастя, здоров'я, всіх люблю, всім пока.
Підписка.
Підписка, да, підписка, лайк, лайк, підписка.